Всім привіт, народ! Це друга частина по переробці ось таких святкових гірлянд на акумулятори від одноразок. Хто не бачив першої частини, я залишу посилання під цим відео. Переходьте, дивіться, це друга частина. Я знімаю для тих людей, хто тільки перейшов на мій канал або підписав, не шарить в тій темі, як то кажуть. Зараз я це все вам детально покажу, роз'ясню, що таке резистори, чи потрібно цю плату, де вона є, е, оця, е, цю плату лишати чи забирати, як це все підібрати. Зараз все по полочках, чотенько, і ви собі виберете той варіант, який вам підійде краще. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розбору. Так, в першому відео, е, дивіться, я зробив ось таку гірлянду, вона світила дуже тускло, я її переробив, забрав звідси ось таку е, плату. Тут звичайна плата, просто тут стоїть резистор. Ось такий, зараз я вам покажу, де моя е, цей. Ось такий от резистор стоїть, він тут на десять ом, ес ем де резистор. Ви можете, як я казав, ви можете пустити це все е, через цю плату, припаючи сюди плюс та мінус від ТПшки. Але одне не забувайте, тому що є різні плати і цей резистор розчитаний на там чотири і п'ять вольта, так? Але якщо ви туди подасте більше чотири і п'ять вольта, там, наприклад, п'ять вольт, шість вольт, цей резистор вам згорить. Так що майте це на увазі, якщо ви будете давати рідну плату, ви заміряєте споживання цієї стрічки, заміряєте споживання, яке у вас виходить від акумуляторів, тоді ви собі можете припаювати до цієї плати. В цьому випадку, коли в мене є три батарейки, і я сюди хочу поставити Т П сорок п'ятдесят шість і акумулятори з зарядкою, я можу сюди припаювати без проблем. Чому? Тому що тут е, цей резистор розчитаний на чотири і п'ять вольта, а я сюди даю від ТПшки чотири і два, чотири і один вольта. Він витримає, він не перегріється і буде все добре світити. Але я так не ставив. Чому? Тому що дуже тускло воно мені світить. Розумієте? Щоб так світило, як я хочу, сюди треба поставити оцей ес ем де резистор чуть менший, наприклад, не десять ом, а там вісім сім ом в тому районі підібрати. І тоді все буде гуд, і світло буде яскравіше, і автономність буде більша. Чому е, автономність буде більша з резистором? Це на мою думку. Дивіться сюди. Тому що е, ТПшка видає чотири і два вольта, світлодіод споживає скільки йому треба і скільки йому не треба. Знаєте чому? Тому що світлодіод — це є провідник. А провідник, скільки ти йому даш, стільки він, настільки він буде світити. В нього нема грані також, що він взяв, наприклад, там три вольта і все, більше не бере. Дали йому чотири вольта, він і під чотири буде вольта світити. Просто вони будуть деградувати і будуть горіти. Зрозуміли то питання? Я думаю, зрозуміли. Чому я кажу, що без цієї плати і без резистора вона буде світити яскраво, але автономність, на мою думку, буде трошки менша, чим з резистором. Так що, хочете більшу автономність, обов'язково ставимо резистор, граємо по світлі, скільки ця гірлянда споживає, і користуйтесь на здоров'я. Це відноситься до Е, такі гірлянд, які йдуть на три батарейки, на чотири, можливо, є і на шість, я не знаю, можливо, є і на п'ять. Оце відноситься до того, якщо ви туди підключаєте, обов'язково звертайте увагу на резистор. Можете не звертати, можете, наприклад, підключити ось в таку, я от зараз теж переробляю, поки, як то кажуть, не відходячи від каси, переробляю. Тут нема ніякого резистора, тут просто стоїть тумблер і все, і світлодіод собі споживає і світить без проблем. Хочете, щоб він був ще автономніший, ви тоді ставите акумулятор, ставите резистор, просто ставите сюди резистор, цей тумблерочок залишаєте, і тоді тим резистором ви цю стрічку, оцю стрічку можете зробити яскравішою і по автономності довшою і з можливістю заряджати. Зараз я вам це покажу. Дивіться, от без резистора світить. Зараз я вам покажу. Оце вона світить без резистора. От. Оце вона світить, вона дуже тускло світить без резистора. Повірте, батарейки свіжі, не варто добрі батарейки. Вона ось так світить. Ну воно мені не подобається. Я сюди став, я буду ставити сюди Т П сорок п'ятдесят шість, акумулятори і все, три вольта, і якийсь там слабенький резистор знімлю. Можливо, і цей з цієї плати знімлю, і все. І вона буде світити, я зроблю яскравість чуть більшою, автономність буде кращою, з можливістю заряджати, і нічого вам ніякі діоди не перегорять. Що майте це все на увазі. Я не можу зняти е, багато матеріалу і розказати в одне відео, тому що одне відео займе тридцять хвилин, а ніхто цього не буде дивитися, до кінця не додивиться, а потім заходить в коментарі і пише, а чому ти про це не сказав? А просто додивитись відео до кінця, або якщо щось не зрозуміло, беріть коментарі, читайте до кінця, можливо, хтось задавав це запитання і так далі. Так що, народ, користуйтеся, переробляйте, це без проблем. Головне запам'ятайте, на три батарейки ви можете ставити без проблем ТПшку, без ніякого резистора, так як я в цьому випадку зробив, і воно буде світити яскраво. Так, автономність чуть буде можливо, можливо, я помиляюсь, можливо, буде трошки менша, але вона мені треба яскраво, не тускло і, і супер. Якщо ви хочете зробити так, як вона б світила, тускло чи як, чи може ще тускліше, може вам заяскравіше, тоді ви ставите сюди резистор і без проблем користуйтесь, переробляйте, робіть собі свято, вішайте гірлянди, ставте на акумуляторів, тому що то вигідно, це економічно краще, тому що ви це все зняли, поставили на зарядку, годину, дві-три зарядили, і воно далі світить годинами. А купляти батарейки, наприклад, кажу я, Варта чи Duracell по сорок чи по тридцять гривень, це, блін, ну не економічно, явно не економічно. Потім воно просвітило е, вам за свята там, блін, чотири-п'ять днів ця батарейка, ви це все змотали разом з ялинкою, кинули в цей ящик з вашими іграшками, святковими гірляндами і так далі. На другий рік відкриваєте, батарейка не працює, йдете в магазин, а батарейка вже коштує не тридцять-сорок гривень, а шістдесят-сімдесят гривень. А так ви тут після свят зарядили цей акум, Поставили, через, через рік взяли, ще раз попробували зарядити, зарядилося, то добре, не зарядилося, взяли, витягнули акумулятори, поставили нові, е, місце все є зроблено від одноразок і далі собі користуєтесь на здоров'я, економите свій час, гроші і так далі. Так що, народ, з наступаючими вас, вас святами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переробляйте гірлянди на акумулятори, це екологічно, дешевше і практично. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.